Президент України Володимир Зеленський показав українську далекобійну ракету-дрон «Паляниця», яку вчора вперше успішно застосували. За словами Зеленського, її розробили власними зусиллями лише за півтора року, щоб знищити наступальний потенціал Р Ф. У межах дії «Паляниці» два десятки військових російських аеродромів. Ракету-дрон запускатимуть з наземних установок. Її вартість набагато нижча за вартість аналогів, і робота над її здешевленням і збільшенням виробництва триває. Зеленський зазначив, що ракета-дрон «Паляниця» – це та зброя, назву якої окупанти навіть не зможуть вимовити, коли по них прилітатиме.
САУ Богдана. Небачені надводні безпілотники, далекобійні ракети та дрони. Україні вже є чим відповідати ворогу. Але війна триває, тож Україна продовжує нарощувати власне виробництво. За два з половиною роки повномасштабної війни Росія випустила по Україні понад сорок три тисячі різних типів ракет та кабів. Один з найефективніших способів цьому протистояти – бити по носіях цього озброєння – російських літаках на військових аеродромах. Однак союзники досі не дозволили робити це своєю зброєю. Держава запустила грантову програму для приватних ракетних проєктів, інвестувала в державні конструкторські бюро та провела дерегуляцію для стимуляції цієї галузі. І ось перші результати. Зустрічайте «Паляницю» – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за півтора року. Але мотивація вагома. Чим швидше «Паляниця» була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення. «Паляниця» буде запускатися з наземної платформи. Двигун турбореактивний. Вартість ракети-дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва триває. Задача «Паляниці» – захистити мирне населення, знищивши наступальний потенціал ворога. І зробити це на його території. Перша українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця».